У нас з чоловіком не було обряду вінчання. Чи є ми подружжям в очах Бога? Дякую за відповідь. Ми люди створені для спілкування з Богом. Ми створені, щоб мати тісний зв'язок з Богом. І людина на все має мати благословіння Бога, а на шлюб тим більше, тому що шлюб взагалі це є Бога проект. Бог таки сказав в своєму слові, де були двоє, стануть одною плоттю. Тобто вже не дві людини, а вже одна плоть вважається. В духовному світі це як одна сутність. Так само сказано, що нитка, яка скручена втроє, не швидко порветься. Втроє – це хто? Чоловік, дружина і Бог. Якщо у шлюбі фундамент є Бог, то цей шлюб міцний. Але якщо формально зробити обряд вінчання просто для галочки, по досвіду скажу, це не матиме сили і не матиме такої дії, не матиме саме того покрову Божого. Саме важливе не настільки обряд вінчання, як пара має бути в спілкуванні з Богом, має пізнавати Бога, разом пізнавати. Тоді Бог захищає цю сім'ю, тоді Він опікується сам, тобто Він ставить свою печатку на цю сім'ю, що ця територія, ця сім'я – це територія Бога, а не сатани. Тому що сатана, він просто руйнує шлюби, це його основна мета – вкрасти, вбити, погубити. І шлюби – це зараз одна з основної його мети. І він зараз всюди, куди не глянь, він руйнує шлюби. Сварки, розлучення, все інше, аб'юзи. Цього й домагається зараз диявол. А Бог, якщо Бог береться за сім'ю, сім'я, чоловік і дружина ставлять на перше місце Бога, а не один одного, тоді Бог робить цю сім'ю максимально міцною і потужною. Коли людина бере шлюб, вона заключає завіт своїм подружжям, своїм партнером і з Богом. Це дуже важливий етап, тоді стає цей шлюб благословенний Богом. Але також дуже важливо утримувати це благословіння в сім'ї, в шлюбі, чистоту цю тримати. Так як Бог саме запланував, спроєктував сім'ю, люди не дотримуються, і тому, на жаль, зараз дуже багато розлучень і недорозумінь у сім'ях. Тому фундаментом має бути в сім'ї Бог, перш за все. У різних церковних традиціях вінчання відбувається по-різному. В одних тримають корони, в інших просто моляться за людей, ще в інших вся церква молиться за подружжя, благословляють священнослужителі людей. Тобто всіх по-різному, але суть одна. Подружжя приходить до церкви не просто сказати: та, я тебе люблю, я тобі буду вірним, не просто пообіцяти любов і вірність до смерті, до кінця, але заключити ще з Богом завіт, тому що шлюб – це є завіт з Богом. Навіть якщо ви ще поки що не зовсім пізнали Бога, жити без благословіння Бога – це блуд. Кажу, як є. Хтось може сприйняти, хтось ні, але це є блуд. І такий шлюб без благословіння Бога, він поза його територією і дуже стає легкою ціллю для атак диявола і для спокус цього світу. І моя особиста порада, якщо люди заключають завіт з Богом через шлюб і разом один одному і Богові обіцяють вірність і любов до смерті, то цього потрібно й притримуватися. І, звичайно, має бути фундаментом Бог, перш за все, у шлюбі. Разом сім'я має молитися, Разом шукати Бога, пізнавати Його, тоді такий шлюб дійсно міцний, тоді такий шлюб дійсно непереможний, тому що там, де двоє-троє зберуться в ім'я Ісуса Христа, там Він серед них. А коли пара разом молиться, у них все налагоджується, бо вони під Божою опікою, під Божою рукою. Таку сім'ю можна назвати без перебільшення успішною сім'єю. В них і кар'єра, і діти, і в сім'ї все складається чудово, тому що вони надіються на Бога, вони моляться, перебувають у Бозі, і Бог такі сім'ї благословляє. Але моє основне послання, навіть якщо люди, які ще не пізнали Бога, але хочуть ставати на цей шлях, звичайно, мають обвінчатися, але не просто формально, бо так потрібно, але дійсно шукати Бога і поставити Бога у центр сім'ї своєї, надіятися на нього, тримати з ним зв'язок, кожен день разом молитися, разом благословляти один одного. Тоді така сім'я дійсно вважається успішною.